Вітаю, шановне панство, ми продовжуємо проходити Car Dealer Simulator. В минулій серії ми встигли продати навіть сюди ось один автомобіль. Ну, як автомобіль, а то вже був якийсь металобрухт, який ми тут взагалі знайшли. Зараз я хочу пошукати, слухай, вони що продають тут? О, тут можна, коротше, купити на донори, виходить ось машини навіть. Від двох до тисячі баксів, офігеть. Але я поки що не бажаю купувати, я хочу поїхати зараз собі знайти якийсь тут ще один автомобіль. Можливо, ми дарма той продали. А можливо і ні. Зараз проїдемось тут ще подивимося, можливо, щось є. А ми минулий знайшли ось тут прямо, якщо проїхати далі, там стояла та калимага. А, якби, а зараз я хочу пошукати ще, можливо, щось та буде. А можливо і не буде, коротше, зараз будемо дивитися, що тут є. Хоча би треба розібратися, хоча би саму малость. Ось тут проїдемо, подивимось. Ну, не знаю, як ви, я поки що тут нічого просто не бачу. Напевно, вже тут більш нічого і немає. Заїхати? Ні, я поки що, чесно кажучи, не спостерігаю такого добра. Тому, напевно, є сенс поїхати додому і вже прикупити якусь машинку, яку ми будемо далі продавати. Що я бачу, мама рідна? Тут банально є трампліни. Ну і як тут собі відмовити в тому, щоб з нього не пригнути? Хоча потрібно для початку подивитися, куди взагалі нам потрібно. Так, там дорога перекрита. Де в нас мапа? Мапа у нас каже, що нам магазин, бар є, автозаправна станція і наша компанія. Ага, тут мапа ще, можливо, у нас навіть до кінця і не відкрита, або, можливо, вона далі не має куди їхати. Ну, давай, коротше, коли ми зробимо це, як не зараз? Банально, не, ладно. Зараз потрібно розвернутися, взяти більшу швидкість. А хоча дивись, тут ще щось є. Тут ще щось є навіть, здається мені. Чи це ми... А, ми просто тут по колу проїхали, от і все. Коротше, зайва банально була тривога, все. Давай будемо розганяти, розкочегарувати цю калимагу. У нас є одинадцять тисяч доларів. Я думаю, за ці гроші ми точно зможемо купити, ну, плюс-мінус якийсь автомобіль, який ми зможемо відремонтувати і продати. Увага! Ось так ми полетіли, ось так взагалі без будь-чого ми приземлилися. Здається, навіть нічого особливо не поламали. Все. Зараз просто ми їдемо додому, хоча я не пам'ятаю, ми можемо з телефона, з планшета купити якийсь собі автомобіль чи ні. Я цього не пам'ятаю, тому банально зараз приїдемо додому і там уже сядемо за комп'ютер і будемо вибирати, вибирати, що нам, бляха-муха, що нам купувати. Ось так можна і вгробити собі машину.
Нам би ще було непогано заїхати на заправочку, так як у нас уже близько півбака всього-навсього залишилось. Ем, так. Я не пам'ятаю, де тут уже, але нам треба придбати автомагазин. Давай дивитися, що ми можемо взяти. Ну, можна було б взяти щось таке вже дещо покраще. Ось о, за чотири сімсот є щось тут більш-менш цікавеньке. Але я не знаю, що ми зможемо з нього мати. Ну, тут шістдесят один відсоток технічний стан і сто сімнадцять тисяч пробігу. Ну, давай ми... О, давай тут подивимося. Люди тут продають двохтисячний рік. А ну-ка, шість сімсот п'ятдесят. п'ятдесят сім робочий. О, ну тут теж, бляха, нормально таки наганяли на ньому. Я от не знаю, типу, варто чи ні брати такі от автомобілі, які вже, ну, якби, начебто нові, але з великим пробігом. Взагалі тут можна купити машину з меншим пробігом просто. Я б, я б розглядав би варіант, де є малий пробіг. Тут тоді буде шанс того, що ця машина буде в набагато кращому стані, це по-перше. А по-друге, що ми зможемо подорожче це продати. Тому що я не вірю, що от машини тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, а пробігу там сто вісімдесят п'ять тисяч. Ну, якось це слабенько віриться. Ось варіант е, покраще. дев'яносто четвертий рік, тут дев'яносто вісім тисяч миль всього. Але це, вибачте, це милі. В кілометрах це десь приблизно там сто п'ятдесят тисяч буде. От е, я навіть не знаю, що, що його спробувати взяти, щоб не лоханутися і взяти. Або взяти якусь дійсно цікавеньку машинку. Ось якісь взагалі бі ем ве продають, чи що воно таке. Ну, і я би подивився, наприклад, ось такий автомобіль. сорок шість відсотків робочий стан, ну капець, тут роботи буде просто, просто буде дофігіща. А давай подивимося щось подорожче. Що є таке дороге? Я думаю, що ми чим дорожче візьмемо, тим потім дорожче. О, дев'яносто сьомий рік, шість тисяч баксів. Все, я знайшов, що я хотів. Дивись, по фотографіях видно, що по кузову тут повний порядок. Нам не потрібно буде а, нічого тут робити. Помили, перефарбували десь там, можливо, трішечки і продали. Ну, сорок п'ять відсотків робочий стан, тому, напевно, будуть проблеми з двигуном або щось о, в цьому роді. Окей, давай е, заплануємо зустріч. Я думаю, що ми ще плюс, ну, трішечки дешевше її придбаємо, ніж за шість тисяч. Я би хотів хоча б, ну, доларів п'ятсот, е, було би добре скинути. Як на мене, це був би прекрасний нам варіант.
Зараз побачимо. Що, що ж ми тут зможемо з цієї машини вижати? До речі, тут є заправочка. Нам відразу ж таки добре було би заправитись, щоб потім вже не їздити. Так, де? Я пам'ятаю, що у мене вже бензобак з правої сторони, вже ми минулого разу з цим розібралися. Е, так. Автоматично заправляємо, відчіпляємо, кладемо, сідаємо і погнали. Так, куди нам? Нам треба на сусідню вулицю трошки переїхати. Ось так ми це діло все об'їдемо. Головне не робити Д Т П, сказав я, хоча зовсім нещодавно в мене було тут дуже багато Д Т П. Так, де вона? О, я вже її бачу, я вже бачу цей прекрасний варіант. Зразу, ну ми в будь-якому випадку її будемо купувати. Е, тому я навіть відразу практично під'їду, так щоб потім поменше мені було крутитися. Йдемо до тьоті. Тоже тьотя продає, слухай. А, сарамба мужик. Грейс? А, ні, це... О боже, я ще її і мужиком обізвав. Давай ми запропонуємо п'ять тисяч.
Stop, stop, stop. Cut.
п'ять триста, давай.
Mm-mm-mm.
п'ять двісті.
Hmm?
п'ять двісті двадцять?
Hmm.
Ну окей. Слухай, ми майже штукарь спустили.
Good job. Good job.
Ма...
Yeah, yeah, yeah.
Да-да-да, сто відсотків. Я на цій машині, ну, трьошки повинен буду наварити. Рама не розкладена. Я вже не пам'ятаю, як раму розкладати. На X? Да. Е, ну все, <laughs> поїхали додому. Коротше, ми, в принципі, доволі непоганий варіант купили. У нас п'ять тисяч ще навіть залишається, ми за ці гроші зможемо е, досить таки легко, я думаю, її відремонтувати. Будемо ремонтувати все по максимуму. Саме дешево, як тільки можна ремонтувати. По-перше, ми це будемо ремонтувати. А по-друге, е, ну ми ж самі це все робимо. Нам не потрібно нікому платити за роботу. А це означає, що у нас буде... Так, а давай ми, по-перше, її відчіпимо. От, по-друге, сідаємо. І у нас тут на ходу, у нас та ще й півбака бензу. Блін, якби ще розібратися, як можна було бензин зливати. Ну так це взагалі було би чудово. Так, все, беремо. Ну і саме, саме веселе, коротше, якби, по правді ні, але мити треба, тому наносимо.
Так, ну, перше, що я бачу, це доведеться трохи підфарбовувати. Ось тут на арочках є трошки рижиків, а, і по порогах тут вона підгнивша, слухай. А на фотках то вона виглядала зовсім не такою. Надо буде наступного разу оглядати її відразу, коли купуєш. Ну, блін, ну трошки підгнивша, ну хоча от по бамперу, бампер передній чистий, задній бампер, ну ось трішечки є тут. Окей, в принципі, ну не настільки все критично, але все ж таки потрібно зараз буде трішечки е, подивитися, пошукати і розібратися. Е, десь у нас був е, сканер, нам потрібно відсканувати і подивитися, що у нас тут взагалі таке. М, так, ну якби тридцять дві тисячі миль, так як було, так і є. Ринкова вартість поки що її шість дев'ятсот. М, ну, в принципі, можна буде е, щось трошки підзаробити, але так, акумулятор, в принципі, жопа, радіатору жопа, о, відполірована вона ні. О, треба буде ще розібратися, як її полірувати. Каталізатор прогорівший, в принципі, гальмівні диски, короче, їм тринда. Підвіска, в принципі, теж вшатана, капець. Короче, надо сюди, а, ну, нормально таки буде вкласти бабла. Давай ми візьмемо детальний звіт. А його можна якось купити? Я б хотів би купити детальний звіт. Якось можна краще взяти, я от не пам'ятаю. Ем, так, а я би, я би купив би його, якби дали мені більше щось. Окей, тут ми, в принципі, поки що не можемо нічого зробити. Окей, е, давай, а як тут? А як тут, коротше, переходити в режим, в режим ремонта? Я забув уже, якщо чесно. Так, ну це те саме все, якби тут ми нічого нового не придумали. Нам потрібно поки що хоча б видалити іржу і якби з цим хоча б розібратися. Окей, давай, коротше, будемо з цим всім іншим розбиратися потім. Тому беремо зараз е, наждачечку і погнали херачити те, що ми вміємо робити.
Будемо зачищати зараз тут всю цю ржу і зафарбовувати. А, бампер, до речі, все, я поняв. Він, коротше, пластиковий. І тупо із-за цього він не погнивший. От, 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 якби і вся історія, чому він в нормальному стані. Ну, якось так. Я покрасив балончиковою фарбою заводською. Ну, сто відсотків це тільки заводська фарба. І все стало якби окей у нас тут. Е, так, давай вставати з колін, бляха, як і наша ферма, ми... Ой, говорю, <laughs> ферма. Як і наш бізнес, він піднімається з колін і стає все вище і вище. О, тут можна відкрити багажник. О, так це ж виходить, я можу просто купити. А, ось як ремонт робиться, йолки-палки. Давай, коротше, каталізатор. Давай пшикати, шукати, де тут в його є якісь діри. Та ладно, що в його немає дір, його ж стан тридцять три відсотки. В будь-якому випадку десь щось має бути. Я не бачу поки що нічого. Начебто з ним все в порядку. Угу. Що у нас тут є ще? А, йому просто потрібно оновлення виходить. Потрібно... Блін, а і і що мені робити з цим? Типу, я просто маю це купити нове? Чи як? Ну це ж просто в мене грошей може не вистачити на це все. А як мені тут це все крутити? Дивитися? Ага, ось так я можу це все робити. Йолки-ти-палки. Щиток запобіжники. О, а тут я бачу, щось вигоріло. І ось вигорів один. Офігеть, та тут, коротше, нормально ділов то було нароблено. Типу, мені треба запобіжники сюди поставити для початку. Ні, куди? Чекай, мені треба ста- <laughs> ставити їх. А, а як мені ставити, наприклад? Тобто я зняв, а як мені назад його поставити? Прикольно. Звіт, що по звіту? По звіту, коротше, нічого не змінилося. А як його втикнути? А, просто сюди треба було нажати, ось як. Тобто я можу ось так зняти. І ось так, наприклад, Поняв. В принципі, поняв, не дурак. Ні, дурак. Назад, назад воно в мене не, не збирається. А, ось так я вибрав і сюди втикнув. Все. Або ж я можу просто виймати їх і ось так робити. Окей. Мені треба поїхати купити запобіжники. О, добре. Давай тоді е, дивитися, що ми можемо ще тут зробити. А я тут, ну, якби не можу особливо нічого зробити. Ну, типу, я тут, от, що, що не нажму, воно не змінюється. Давай дивитися по звіту ще раз. Що ми можемо купити? Ми можемо радіатор сюди поміняти, купити. А, а як його зняти, наприклад? Ого, це, це, це що я таке зробив? До акумулятора перейшов. Тобто для мене ще, для мене ще не вс... А, почекай, я ж знизу не дивився. Для мене ще не все якби є, а, скажімо так, в доступі. І я так розумію, що я ще не все можу виконувати. А, опаньки, а от і дірочку ми знайшли, виявляється, знизу. Он воно як, бляха, тут це все діло. Коротше, тут набагато складніше, ніж я думав е, першочергово. Так, балончик, він має властивості закінчуватись, тому поки що окей. А, давай ми тоді поки що що. А, давай для початку ми з'їздимо, напевно, візьмемо запобіжники, приїдемо. Поки магазин там ще відкритий. Я, правда, не пам'ятаю, як нам дої... доїхати до магазину. Пропоную відкрити мапу, подивитися, де взагалі в нас магазин. Напрямо і направо, окей. Ми їдемо, значить, прямо і направо, і там буде магазинчик. І де ми будемо щось закуповувати, побачимо зараз, де і що тут можна взяти. А, так, це те, що ми можемо продати, я так розумію, а нам би купити запобіжники. О, набір для ремонту номерів. Давай візьмемо. Один візьмемо. О, запо... А, чекай, тут, виходить, кожен запобіжник окремо купувати треба. Так, а я не подивився, які мені треба. Ну окей, давай, давай по одному купимо різних. Я думав, що є якась упаковка продається, і я можу банально, ну, купити зразу цілий набір. А тут не все так просто. Каталізатор ми брати не будемо. Ми б могли взяти акумулятор, замінити. Давай візьмемо ще його. Ну і якби поки, можливо, навіть досить. Поки що, може, не будемо занадто.
Хоча, дивись, тисячу доларів всього коштує. М-м- О, радіатор, в принципі, триста п'ятдесят доларів. Ну все. Я думаю, що цього достатньо. Давай подивимося, що у нас тут є. Да, у нас все, все є, все, що ми хотіли, ми взяли. Їдемо тоді назад, будемо ремонтувати, продовжувати. Ми ж повинні людям продати якісний автомобіль. Ну, як мінімум, ми це зовнішнє <laughs> зможемо їм показати, що це дуже класний автомобіль. І що абсолютно вони можуть сміло його купувати і їхати до наступного ес те о. Ммм, дивись, в сантиметрах просто майстер. Просто майстер я. Що ж тут скажеш? Давай, давай будемо тепер розбиратися і пробувати це діло робити. Я хочу зайнятися, знову ж таки, це що за звуки були? Е, так, от сюди потрібно ось цей втикнути. Є, це сороковка виходить. А, так ми зразу по три штучки, виходить, їх купили. А далі? А далі, в мене ще ж якийсь був вигорівший. Ось сюди теж нам треба десяточка. Все, ми, в принципі, всі їх е, сюди поставили. Чудово. Тепер я хочу зняти акумулятор. А, ось так це працює. О, прикольно. Прикольна система відкручування, короче. Супер. Так, а як тепер мені це все діло зняти? А, скинути. Чекай, а як? І що мені, як мені його... А, ось... Ого, блін. Надо було ще раз нажати. Офігеть. І я... А, добре, а що, а що тепер? Як мені... Угу. А, ось так це збирається, бляха, через таб треба було міняти режим. Все. Зараз, коротше, ми швиденько, швиденько це все діло закручуємо. Все, ми акуму поміняли. А чекай, а радіатора я не можу нічого з ним зробити. Давай ми будемо тепер... Е- розбирання. Я хочу перейти до... Угу, типу, я поки що не можу. Я не можу, типу, у мене рівня, виходить, не вистачає для того, щоб я міг ремонтувати. Тобто, поки все, що я можу робити, це запобіжники, акум і каталізатор. Все, я зрозумів. Типу, далі мені просто банально поки що не дають змогу цим займатися. Блін, уже ніч на вулиці. Ми закриємо, щоб сюди хулігани не зайшли, а то я їх знаю. І ми йдемо спати. Зранку, в принципі, ми вже зможемо е, зайнятися м, тим, що будемо цю машинку продавати. Хоча давайте зараз подивимося, скільки вона вже буде коштувати. Давай по звіту ми глянемо. Е, типу, ми її взяли, получається, е, за скільки ми взяли? Вартість ми взяли за п'ять двісті двадцять. Зараз можна її продати десь за сім двісті. Тобто в плюс ми вийдемо а, ну, де, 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 десь якби на дві тисячі баксів. Тобто ринкова ціна сім двісті. Ну, окей, окей. Тобто прибуток від ремонту запчастин двісті вісімдесят три долари. Ну я спробую, чесно кажучи, продати її подорожче, тому що, ну, це начебто не такі великі прибутки для нас. Ідемо, спимо.
Kid, almost forgot to tell you.
Малий, майже забув тобі сказати, на комп'ютері встановлено додаток для сплати рахунків.
There's an app on your P C for paying the bills. I might be the owner, but right now you're the one taking care of things just fine.
Може, я тут і власник, але поки що ти чудово справляєшся сам.
Oh, and while you're at it, don't forget about your old pal Sam, huh?
О, і коли вже будеш платити, не забудь про свого старого друга Сема, гаразд? А, да, оце отак от завжди виходить. Тільки, ну, думав розбагатіти, як виходить, що потрібно платити вже по рахунках. Тому давай ми це заплатимо. До речі, бачиш, він каже, що окремий є додаток для того, щоб платити, блін. А я не хочу платити, нафіга, воно мені треба. Де тут а? Банк, напевно. Ні, це якби... Ага, ось рахунки та платежі. сімдесят один долар. Не так і багато. О, ми можемо брати в кредити. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ні, поки що туди ми лізти не будемо. Ну, це якби адська буде е, темка. Я не хочу в них влазити, я хочу спокійно жити, я хочу заробляти. Бо якщо ми туди вліземо, ну, навряд чи ми щось будемо тоді заробляти. Все, давай будемо виставляти її на продаж, йолки-палки, як її занесло. А по звуку таке відчуття, що дизель мурчить, як котеня. Окей, все, тепер мені залишилось лише почекати, коли до нас приїдуть клієнти. А до клієнти я вже бачу є, але я ще її ще на продаж не виставив. Йой-йой-йой-йой-йой, давай виставляти на продаж наш... А я ще ж і не пофоткав, і куди двері самі зачиняються? А, так, як там, як там мені брати фотографії робити? Не пам'ятаю, блін. Дядь, ти молодець, що ти прийшов, але ще поки що в мене, ну, якби, рановато. Да, до речі, я згадав наступне. Е, я ж купляв для номерів рамочки. Ось так. Все, чудово. А тепер треба її перефоткати.
Давай я тебе сфоткаю. Е, куди ти? Ну, блін, короче, не хочеш, не надо. Будеш купляти тоді машину у нас. Безплатної фотосесії тобі, собака, більше не дождатися від нас. Е, виставляємо тоді ми на продаж наш автомобіль. Додаємо, вибираємо фоточки. Е, будуть уже нові, нові три фоточки, які у нас ідуть уже з гарним освітленням і де у нас є вже по-нормальному виставлені номера. Бонус фотографій плюс п'ять, офігеть, а чо сім із семи? У мене нема стільки фотографій. Помита плюс чисті номера. До речі, це аж три відсотки. І ми, може, десь за вісім п'ятсот її виставимо. вісім дев'ятсот навіть. Все. Будемо тако її і продавати. Сподіваюся, що ми зможемо на ній добре заробити. Перший дядько вже прийшов. Так, ну ти будеш брати чи ні? Давай, коротше, без торгу, без цієї своєї торгівлі, не біси мене, бери машину, бо в мене ще куча справ. Куди ти пішов тут? Ах, ладно. Сподіваюся, є інші покупці, які... Ну да, ти розчарований і гуляй, Вася, далі. Я поки що подивлюся, що, що у нас тут. Ага, відкрити останній звіт, типу, за скільки ми її ще раз взяли? Ми взяли за п'ять двісті. За п'ять двісті брали. Але ми витратилися, йолки-палки, наш час. Ми ж витрачали, хто з вас буде брати? Ти хочеш взяти? За вісім дев'ятсот вона бере? Так чудово.
Yeah!
We're on the right path, kid.
Все йде добре, малий.
But I think it's time to step up our game.
Але час вже підняти планку. Перевір на комп'ютері, як можна покращити наш бізнес.
Check the P C for some upgrades we can make to the business.
Коротше, мені кажеться, я трохи лоханувся і занадто дешево продав цей автомобіль. А ви як там вважаєте, я дешево продав чи не дешево продав? І, до речі, я думаю, що на цьому ми дану серію завершимо. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. А ми продовжимо вже в наступній серії, зовсім скоро.